Доброго ранку всім. Будемо жевжиків відкривати. Ідіть, пуль, пуль, пуль. Так, по поводу годівничок. Я на низ сиплю спочатку черпачок хороший такий комбікорма, потім зверху пшеницю, так, щоб їх перехитрити. Бо якщо на низ сипеш пшеницю, вони не дуже її хочуть їсти. Бували такі варіанти, навіть що оставалась повна годівничка за цілий день, вони голодні, но хрен вони ту биту пшеницю трогали. А береш їм, сипеш на низ комбікорм, поверх комбікорма зверху годівничку засипаєш пшеницю биту, і все зашибісь. Вечором приходиш, а вона пуста. А вся різниця тільки в тому, що... Які качечки гарненькі. Різниця вся в тому, що пшеницю биту не хочуть їсти. Засипаєш на низ комбікорм, розбавляється, і вони це дуже добре їдять. Ну, ось так. Пальці доверху, колокола не забувайте. Далі буде.